Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас рубрика "Автомобілі в Польщі". Дали мені ще одну адресу, де продаються вживані автомобілі. Їдемо, глянемо, що там продають. В общем, їхав, друзі, я на одну площадку, а по дорозі зустрів ще одну. Тому зупинився і вирішив пройтись. Та як тут машинки такі більш старіші, ну, хочеться подивитися, по чому продають старші машини, бо в основному завжди нові попадаються. Дивіться, отака в нас Renault Megane, 1,6 бензин, 1999 рік. І телефон вказаний, тобто ціни немає. Тут все в телефонах. Ціни не вказують. Тобто я так зрозумів, що ці машини виставляють на продажу люди, якби просто на площадку ставлять, а вже звертаєшся і маєш ціну. От Opel Corsa. 2007 рік, 1,4 бензин, 4790. Тут хоча б вказана ціна. Такий от Опельок. Давайте подивимося хоча б на ті машинки, які є ціни. Є тут ще у нас Mercedes. 11 рік, 2,2 дизель, 26 тисяч злотих. Такий от Мерседесик уже в універсалі. Такий салончик. Сідушки ще, в принципі, в доброму стані. А може, просто перетягнуті. Така от Шкода Фабія. Старенька, 2002 рік, 2690, 1,9 турбодізель. Видно, що позлазила краска, лак. Такий от салон. Машина вся вже ржавіє і облазить. Ну да, це вже, можна сказати, дуже уставша машинка. От такий от пижик. Peugeot 307, 2002 рік, 2.0 дизель, 3290. Тоже машина вже, скажімо так, кузова в печальному стані. Не знаю, як там мотор себе почуває.
Opel Astra, 1,6 газ, 99 рік, 2490. Тоже такий весь вигорівший. Салон вже теж поношений. Да, тут, друзі, машинки такі вже геть уставші. Я думав, будуть трошки ліпші. Є от Honda Civic. Но тут нічого не вказано, либо її продали, либо ще не виставили ціну. Тоже така вже підуставша. Такий от салон. Ржавчина, от якраз болячки їхні. Пороги, арки. Тоже всі рижики полізли. Ну, це до 2008 року, бо це не рестайлінг, це до рестайлінг. Такий от Civic. Ця сторона живіша. Тут немає так сильно рижиків, як по тій. Ну, ціни в середньому, якщо більш-менш живий Civic, в Польщі коштує десь 20-25 тисяч злотих. Так, покажу ще от таку вам BMW. Ну, тут, як чесно кажучи, нема з чого й вибрати. 9 тисяч злотих, 2.0 дизель, 10 рік. Така от коротка версія на механіці, на світлому такому бежевому салоні. Це у нас 116D. Seat. Seat Cordoba чи Cordoba, не знаю, як правильно читається. 2003, 1.9, дизельок 3790. Такий от салончик. Тоже механіка. Ну, на дачу їздити, як то кажуть. Піде. Ціна це у нас 3790, ну, чуть менше, ніж 1000 доларів. Машинка. Toyota Auris, 1.3 бензин, 13 рік, 24 999. Це вже більш така посвіжіше буде в порівнянні, що тут стоять на механіці, шестиступка.
Така от Toyota в лапухах. Добре, друзі, будемо їхати на наступну площадку. Тут вибір слабенький. Ну і в основному вже такі сильно поношені автомобілі. Приїхав на ще одну площадку. Тут вони кажуть, що автомобілі в них до 10 тисяч злотих. Ну, тобто не більше 2,5 тисяч доларів. І от у нас перший автомобільчик, давайте глянемо. Citroen C4, 9 рік, 2.0 дизель, 5900. Справне авто, пише цільник в доброму стані, тобто мотор в хорошому стані. Розумію, машинка була в таксі. Ніколи не бачив цих Citroenчиків, всередині отак вони виглядають. Цікаво так. Такий об'ємний салон. Резина в них стоїть, так думаю, 15, ні, 16 радіус, 205 на 55. Так от вигляд ззаді. Не дуже зручно підійти. Да, така висока машинка. Для таксі в самий раз. Отакий от Peugeot. 308 Peugeot, 2008 рік, 1,6 бензин, 6900. 6900, машини стоять дуже близько, важко зайти, але попробую показати хоча б салон. Бачу, стоїть механіка. Резина тут стоїть R15, 195 на 65. Ось такий от вигляд ззаді. Трошки тут є коцка. Такий пижик, друзі. Chrysler 4500 в злотих ціна. Четвертий рік, 2,4 бензини плюс газ. Так розумію, Chrysler це у нас американець. Тоже зайти важко, дуже близько вони їх поставили. Такий от у нього салон. Ну, ззаді все затоніровано.
Така поїздила вже машинка, бампер теж, я дивлюся, вже латаний. Стоїть газ. Резина стоїть радіус 16, 215 на 65. Старенький Passat, 99 рік, ну, ціна 3700, 1,6 бензин плюс газ. Пробіг вже в неї 333 тисячі. Поїздила вже машинка, видно, вже така облізла. Отакий от Peugeot 807, третій рік, теж пробіги, тут вже 439 тисяч. Ціна 5900, 2,2 дизель. Ну, підходити навіть не буду, то особо нема там що знімати, але пройдусь хоча б отак, щоб ви розуміли, які ціни з такими пробігами. Да, вони дешеві, на пробіги кінські. 410 тисяч пробіг, 1,9 дизель, ціна 3900, Renault Scenic. 2003 рік. Такий от Scenic. Видно, що теж капот вже краска вигоріла. Так, друзі, BMW 520, 2.0 бензин, 97 рік, ціна 4500, пробіг не пишуть. Пробіг не пишуть, ну вона ще йде в універсалі. Такий от салон старенький. Ззаді вже ржавіє. Ну да, вже підуставша машинка. Не знаю, чи тут щось живе є. Попробуємо зараз знайти щось більш-менш цікаве. Ford Focus, теж 99 рік, 1,6 бензин, 1900 злотих, пробіг не вказують. Renault Kangoo 2004 рік, 1,5 дизель, 4900 злотих ціна. Пробіг теж не пишуть. Ну, пробіги в них вже великі. Такий от Opel Astra, 2007 рік, пробіг 510 тисяч, 1,7 дизель. Давайте глянемо салон після такого пробігу, цікаво. Ціна 3500 злотих. Ну, салончик виглядає ще більш-менш, тут з краю сідушка чуть подерта. Можливо, вже міняли чехли. Чесно, я таких пробігів і не зустрічав машину по 500 тисяч. Ну, зато от тут вже видно, що згнило все. Ну, Opel, вони вроді якраз оці старенькі і ржавіли сильно.
Ще один Опельок, теж з великим пробігом. 384 тисячі, 2003 рік. Opel Vectra. 3500 злотих, 2.0 дизель. 2.0 дизель, вікно бачу не закрите до кінця. Такий салончик старенький. Ну, не знаю, чи поїздять ті машини ще, чи ні. Раз продають, значить, що вони, напевне, їздять. Volkswagen Polo, 99 рік, 1.4 бензин, 2500 злотих. Ну, Polo ще більш-менш зберігся, то ли його може <clears throat> підкрашували, а ні, зверху от. Зверху криша вся облізла. І тут вже лак теж пішов. На салон ще добротний такий. То лі їх робили раніше якісніше, то лі він, може, не так багато їздив. Такий от Polo. Не знаю, це таку машину купити, це або просто щоб десь доїжджати, або возити там всякий непотріб, що не жалко, скажімо так. Фабія, 2001 рік, 1.4 бензин плюс газ, пробіг 329 тисяч, 3700 в злотих ціна. Така от Фабія. Такий салон після такого пробіга. Ну, Фабія ще, скажімо, на фоні інших виглядає не так підуставшою, ну теж вже багато чого цікавого по ній є. Полізла вже теж. Opel Astra, 2004 рік, 1.6 бензин. Пробіг вони не пишуть, 3900 в злотих. Ну, 1000 доларів ціна. Такий от Опельок. З першого вигляду ще так наче і нічого. Ну, салон вже, да. Трохи такий собі. Ну, скажімо так, ще непогано, як для Опелька зберігся. Можливо, в нього не такий великий пробіг, не знаю. Ну, або тут я просто не все бачу. Така от Astra. Mazda 6 в універсалі, 4 рік, 2.0 бензин, 4500 злотих. Пробіг не пишуть. Отакий от салон, досить непоганий стан всередині.
Збережена така маздочка, ще видно ті старі хороші салончики. Ну, арки вже теж, да, полізли. Ржавчини тут хватає, на дверках теж жуків багато, трошки вони тут чимось їх пробували заробити. Ну, друзі, не знаю, ну 1100 доларів чи скільки там ціна. Ну, да, 1100, 150 максимум. Така от Mazda. Якщо мотор живий, то вона, в принципі, ще поїздить. Кузов, да, вже ржавчиною. Тут навіть є вм'ятина на дверках. Ну, але салончик живий. Така от Шкода Октавія, 1,6 дизель, 2009 рік, 5900. Пишуть, що справне добре авто. Мотор оливи вроді як не бере. Руль з правої сторони, салон теж ще більш-менш такий в хорошому стані. Тут теж є коцка ззаді. Перетерся десь. Така от Октавія в універсалі. Бампер теж вже видно був весь шпакльований, полізло. Бо дивлюся, шпаклі хватає. Старий Passat, теж в універсалі. Ціна 3700 в злотих, 98 рік, 1,9 дизель. Пробіг не вказують. Салончик. Тоже тут вже в нас все в шпаклі. Бампер повишся, на ізоленті, з дирами. Ну, яка ціна такий автомобіль? Рено така, друзі. 2006 рік, 1,5 дизель, 2500 злотих. Зеркала вже пооблазили. Такий от салон. Вигляд ззаді. Opel Astra в універсалі. 2001 рік, 1,7 дизель. Пробіг 345 тисяч. Вже можна сказати 346. Ціна 3400. 3400 в злотах, менше тисячі доларів. Руль на ізоленті. Салончик. Така от Astra. Резина в неї радіус 14, 185 на 65.
Бампер теж латаний. Не знаю, чи треба звертати увагу на сам кузов по такій ціні, напевно, це вже якби нема смислу. Ви прекрасно розумієте, якщо ви берете автомобіль за 1000 доларів, то він буде в такому стані, як от я вам зараз показую. Це в нас Kia, йдемо далі. Renault Renault Scenic, 2005 рік, 1,9 дизель, 2300 злотих. Пишуть, що мотор заводиться, але щось там з ним є. Такий салон. Тобто треба розуміти, якщо ви берете такий автомобіль, можливо, він і не на ходу. Або на ходу тільки виїхати з даної площадки, а далі вже як вам повезе. Таке от Volvo в універсалі V70, 2,5 дизель, 4500 злотих. Пише, що справне. Давайте заглянемо в салон. Цікаво. Стареньке Volvo. Да, салончик вже підуставший. Бампер теж ззаді весь покоцаний. От таке от стареньке Volvo. Renault Clio, 2003 рік, 1,5 дизель, 2500 злотих. Мотор запалюється, працює справно. Такий от салон. Досить непоганий, не заношений ще. Не знаю, скільки пробіг, вони не пишуть. Ну, така двохмісна ренушка. Clio ще більш-менш в доброму стані, так, на перший погляд. На криші є якась коцка, так, є місцями ржавчина, ну, тим не менше виглядає він на фоні цих машин ще більш-менш живий. Toyota Corolla. Це в нас 98 рік, пробіг 210 тисяч, 1,3 бензин. Ціна 3900, 1000 доларів. 1000 доларів, друзі. Такий от салон в Toyota. Тоже така малютка. Трохи пооблазила вже ззаді бампер.
Ну так, з вигляду ще і нічого, скажімо так. Капот теж вже або крашений, або просто вигорів, бо колір відрізняється. Ну і збоку ще у нас одна Toyota Corolla, 2002 рік, 252 тисячі пробіг, 1,4 бензин, ціна 2900. 2900, отака от Corolla. Теж вже є тут, хватає подряпин. Тут у нас теж шпакля. Салончик. Салон ще більш-менш в непоганому так стані, скажімо так. Ну і вигляд ззаді теж воно. Кольора переливаються, накладка іншого кольору. Показав я вам, друзі, отакі от автомобілі в ціні до 10 тисяч злотих. На цьому огляд буду закінчувати. В наступних відео постараюсь знайти щось більш живіше і теж показати вам. Всім дякую за перегляд. До скорих відео. Всім пока.